B M W E дев'яносто три. Робимо ремонт, заміну ось цих елементів в механізмі. Так. Плюс робимо Т О, змащування, чистку, профілактику. І також, як бачите, вийняте сидіння. Робимо ремонт сидіння. Там пошкоджена є е, шкіра і пластик. F тридцять три готовність на видачу. Що ми тут зробили? Е, замінили отут завіси в цих е, місцях, ці детальки на пластикових завісах. Кріпляться вони, тріскаються у них, е, поміняли. Е, зробили Т О, почистили механізм, змастили. І зробили ремонт сидінь, поміняли боковини отут, шкіру на боковинах, шкірозамінник точніше, отут от, і на пасажирському сидінні так само. Потім поремонтували пластикову деталь, ця накладочка була зіпсована після спрацювання ербега. Перешили пасочок на коректну сторону, він також був перекручений. Ну, тепер все виглядає, як має виглядати, і працює, як має працювати. А, ще отут був дефект від е, некоректного спрацювання даху, тут був подряпаний пластик. От, і було перетягнуто цей верхній батон, повністю відреставровано. Тепер слідів пошкодження не видно.